Я вела прямий етер з рейтингом тоді 25 чи чверть країни. Куди мене поставили? Думала, що я там вмру. У мене не те, щоб досвіду не було ніякого.
Угу.
Була дитина, яка щойно випустилася з університету, її вперли на сцену і сказали «веди». Дали отаку купу карток, яка в руках не поміщається.
Угу.
І ну, це такий, може, через, до речі, СТБ я так і подорослішала теж, тому що моє щасливе студентство закінчилося зі зваженими, бо потрібно було збиратися і на рівні з мастодонтами телебачення, які по 10, по 15 років вже працювали на топових каналах, бути з ними на рівні.
Угу. Ну, добре, а образи через що?
І
Це зіркова хвороба? Чи що це? Що, ну от я ж так добре працюю, а чого ж ви мене забрали звідти?
ну, дивись, у мене, по-перше, нічого окрім того тоді не було. У мене було декілька ролей в фільмах, ще перші такі крочки невпевнені.
Угу.
Голодне, знову ж таки, студентство, бо за 3 місяці до СТБ я їздила ростовою лялькою по дитячих садочках Київської області за 50 гривень в день. Я тобі серйозно кажу. І коли мене взяли на СТБ і працювала в київському тюзі. Коли мене взяли на СТБ, це була зірка з неба, шанс 1 на тисячу.